Вітаю, друзі, з вами Олександр. І сьогодні вся команда «Автотоп» знаходиться на Київському автобазарі. Приїхали ми сюди працювати за послугою під ключ, так само разовий огляд і експерт на день. Іван зараз проводить огляд е, саме за послугою експерт на день, тобто шукає е, з клієнтом йому автомобіль. І вже є перший варіант. Я думаю, що ми будемо забирати досить гарний варіант, але ми сьогодні поговоримо саме про кросовери, так як на сьогодні це дуже актуальна тема. І в нас реально в замовленнях практично процентів сімдесят це тільки кросовери. Тож погнали дивитися ціни, не забудьте поставити великий палець вверх, підтримати нас, прокоментуйте відео, напишіть обов'язково в коментарі, які автомобілі вас саме більше цікавлять, і ми в слідуючий раз зробимо відео саме по ним. Поїхали дивитися ціни, всім приємного перегляду. Поїхали! Hyundai Tucson з старими номерами, це стара реєстрація, ось так автомобіль виглядає, повнопривідний, вісім тисяч дев'ятсот доларів ціна, дві тисячі сьомий рік, сто тридцять п'ять тисяч пробігу, два літра на автоматичній коробці передач. Тут уже у нас присутній люк, шкіряне сидіння. А ваша, да? Ні. Шкіряне сидіння, руль не перешитий, ось так виглядає салон даного автомобіля. Великий плюс, що він повнопривідний і на нього легко стає газ, і ціна на нього досить непогана. Старенький Санта-Фе на старих номерах. Ось так виглядає кузов автомобіля, дві тисячі шостий рік, сто сімдесят сім тисяч пробігу, шість тисяч вісімсот ціна, двохлітровий газ бензин, власник один пише. Так, власник один, ось так автомобіль виглядає за шість тисяч вісімсот доларів. Поряд у нас Ford Escape, комплектація S L, вісімнадцятий рік, двадцять три тисячі пробігу, сімнадцять двісті його ціна на один і п'ять бензиновому двигуні. Так, по цим двигунам на один і п'ять два нуль газ не ставиться, саме на два і п'ять вже стає газ, але там буде чуть бідніша, ну не чуть, а бідна реальна комплектація. Ось так автомобіль виглядає, це теж повнорозмірний кросовер. Загалом непоганий автомобіль, колись такі теж приганяли клієнту і підбирали, але на два і п'ять моторах під саме газове обладнання. Nissan Qashqai в гарній комплектації на безключовому доступі на панорамі, сімимісний автомобіль, двісті сім тисяч пробігу, дванадцятий рік, дванадцять триста цінник на один і шість цепному дизельному моторі, сто тридцять кінських сил. Ось так автомобіль виглядає. Передні, задні парктроніки, омивачі фар. Тут у нас, ще раз скажу, безключовий. Вже він на екранчику, двохзонний клімат-контроль, шестиступочка, передні підігріви сидінь. Заводиться теж без ключа, кермо не перешите. Загалом непоганий стан салону, ось так він виглядає.
Давайте подивимось задній ряд, скільки тут місця. Я думаю, що досить таки нормальне, нормальне місце для всієї сім'ї, якщо будете їздити, хватить. Ну і, звісно, на третьому ряду тут місця взагалі практично немає. Ось так автомобіль виглядає. Ми їх часто рекомендуємо саме на механічній коробці передач, тому що тут стоїть так само варіаторна коробка передач, яка не є гарною для цього автомобіля. Так, поряд тут у нас Hyundai Tucson з непоганою ціною сім дев'ятсот п'ятдесят за восьмий рік, сто дев'яносто одна тисяча пробігу, двохлітровий дизельний двигун. Ось так автомобіль виглядає. Він у нас на механічній коробці передач, кермо не перешите, на кондиціонері, круїзу я не бачу. В чорному кольорі. Загалом теж непоганий варіант, сім дев'ятсот п'ятдесят. Є косякі моменти по кузову, але ціни плюс-мінус для дизельної машини, якщо ще рідний пробіг, то нормальний. Далі в нас Honda сі ар ві. Дуже гарно виглядає автомобіль, він у нас на панорамі. Сьомий рік, двісті шістдесят шість тисяч пробігу, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна, двохлітровий бензин, автомат, рідна фарба, сервісна книжка, все по ній присутнє. Загалом, от реально для Honda сі ар ві це дуже-дуже гарна ціна саме на автоматичній коробці. Якщо ще з таким пробігом реально тут є все по сервісі і вона б'ється по дилеру, це досить теж крутий варіант замість Туксона за такі гроші. Теж на передніх підігрівах, двохзонна кліма, кермо не перешите. Тут по сидінню теж нічого не робилося, велика панорама роздвоєна вже. Гарний задній ряд сидінь. Ось так автомобіль виглядає. Також позаду у нас дуже багато місця. Ось так автомобіль виглядає, також з великим багаж-, багажником. Фаркоп теж присутній, але знятий. Jeep Renegade ось в такому жовтому кольорі за класною ціною тринадцять шістсот доларів, п'ятнадцятий рік, сто сімнадцять тисяч пробігу, два і чотири бензиновий двигун. Тут у нас е, спорткомплектація, ось так автомобіль виглядає. Ну, ви ж самі розумієте, що тут, а ні, але тут, є, тут буде не саме максимальний, невеликий дисплей, кондиціонер, підігрівів немає. Шкіряне кермо. Mazda сі ікс п'ять, це у нас Америка. Загалом автомобіль дуже-дуже красивий, мені дуже подобається. Комф-, по комфорту просто супер. Ось така мухобоєчка. Ні разу не бачив, як на Мазді виглядає мухобойка, але тепер уже в житті все, напевно, побачив. двадцять чотири тисячі доларів, два і п'ять бензин, вісімнадцятий рік, сто двадцять чотири тисячі пробігу. Тут у нас комплектація Турінг. Ось так автомобіль виглядає. Виглядає загалом класний кросовер для себе. Взагалі, якщо ви дивитесь в сторону кросовера і саме Mazda, то сі ікс п'ять це досить таки гарний варіант по комфорту. Jeep Cherokee у нас вже рестайлінг, він йде на правильних фарах. Ось так виглядає автомобіль, досить класний привабливий колір. На дисках дві тисячі вісімнадцятий рік, сімдесят дві тисячі пробігу, сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, два і чотири Бензин. На нього спокійно теж стає газ, працює він в парі з гідротрансформаторною коробкою автомат. Тут у нас руль без шкіри, простий е- клімат-контроль. Задніх парктроників я не бачу. Невелика навігація, ось так виглядає салон автомобіля. Тут у нас тряпочка, звісно, заводиться. А ні, тут він з ключа не заводиться, круїз також присутній. Ось так виглядає автомобіль. Тут парктроників немає, але присутня задня камера. Давайте подивимось, скільки тут місця позаду в салоні. Ну, непогано місце, ви ж самі розумієте, це я для вас показую. Сам я тут все розумію, що тут місця досить багато. Такі автомобілі загалом зараз в попиті. Досить часто у нас в замовленнях. Тут у нас досить багато запитань по поводу багажника. В компасі багажник менше. От люди, які питають саме за компас, за Черокі, в Черокі трішки багажник буде по більше, ніж в компасі, але не скажу, що він досить великий. Загалом непоганий автомобіль для себе. Для себе. Так само, напевно, вже повторююсь. Легко стає газ на цей двигун. Джип Компас, загалом щось їх не дуже багато зараз присутньо на ринку. Тут вже якісь другі диски стоять. чотирнадцять вісімсот ціна, сімнадцятий рік, сто п'ять тисяч пробігу, два і чотири газ, бензин. Комплектація спорт, але за чотирнадцять вісімсот реально компаса я вже давненько не бачив. Ось так автомобіль виглядає, звісно, автомат. Дисплея, дуже маленький дисплей, круїз присутній. Автоматична коробка, гарна резина, ось так автомобіль виглядає, задніх парктроніків немає, камера присутня. Але чотирнадцять вісімсот це <laughs> взагалі якась реальна шара, хоч і в комплектації спорт. Hyundai ікс тридцять п'ять на двохлітровому дизельному моторі на автоматичній коробці передач за, за ціною чотирнадцять вісімсот доларів, дванадцятий рік, сто тридцять вісім тисяч пробігу. Повнопривідний на автоматичній коробці передач, клімат, круїз, комбінована шкіра, присутня сервісна книжка, він у нас на панорамі, безключового немає. Автоматична коробка, шкіряне кермо. Саме такі варіанти ми рекомендуємо нашим клієнтам, саме з дизельним безпроблемним двигуном і гідротрансформаторною коробкою автомат. Ось так автомобіль виглядає, загалом досить таки привабливий е, насамперед автомобіль і досить невеликий розхід палива в нього. Suzuki Grand Vitara в білому кольорі. дві тисячі чотирнадцятий рік, сто шістдесят вісім тисяч пробігу, чотирнадцять сімсот доларів коштує автомобіль, повний привід на автоматичній коробці, два і чотири газ, бензин. Ось так автомобіль виглядає. Тут у нас вже шкіряне кермо, кондиціонер, передні підігріви також присутні. На тряпці загалом теж непоганий варіант для себе, але треба їх дивитися по ржавчині. Частенько зустрічаються вже навіть такі варіанти чотирнадцятого року з проблемами по кузову. Ще одна Q п'ять, теж без першої реєстрації, вона кватрова, передніх парктроніків немає. шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят її ціна, тринадцятий рік, сто п'ятдесят шість тисяч пробігу, двохлітровий теж бензин, двісті одинадцять тисяч пробігу, не бита, не фарбована, пише власник, теж на панорамі, безключовий доступ присутній. Пам'ять сидінь теж є, тут електросидіння так само, шкіра, передні підігріви, двохзонний клімат-контроль, з кнопки заводиться, шкіряне мультикермо, круїз також присутній, панорама на весь салон. Ось так виглядає сам салон автомобіля. Е, до речі, безключовий на всіх дверцятах теж присутній, і камера заднього огляду. Так, далі оглядаємо ось такий рав чотири для нашого клієнта, теж замовлення під ключ. У нас зараз дуже багато замовлень саме по кросоверам, так як йде вже зима. Ось так автомобіль виглядає за ціною дванадцять триста, дві тисячі восьмий рік, сто сімдесят п'ять тисяч пробігу, повний, повний привід, двохлітровий бензин, не фарбований, сто тисяч процентів. Сервісна історія теж присутня, дванадцять триста за ось такий автомобіль. Цінник у нас немає переднього омивача з лівої сторони. По комплектації присутній безключовий доступ. Він у нас на автоматичній коробці, передні підігріви, двохзонна кліма, е, дисплея немає, є люк. Ось так виглядає салон автомобіля. Загалом непоганий варіант, теж у нього є газик. Коротше, ось тільки що клієнт набрав, каже, подивіться Fusion, і подивіться, будь ласка, скільки людей вже його дивиться. Це ціна дев'ять дев'ятсот, просто нереально навіть підійти до нього. Це якийсь капець. Тільки дайте цю гарну ціну і зразу люди обліплюють автомобіль. <laughs> Не знаю, чи ми його подивимося, чи встигнемо. Просто от реально, я не знаю, сім'ї чотири вже його дивиться. Сьогодні на базарі досить багато автомобілів, досить багато покупців. Базар повністю, повністю забитий аж до стінок.
Должны были замотовать.
Прошлий базарчик дуже хороший був, і цей базар також само досить гарний. Друзі, не забувайте поставити великий палець вверх, прокоментувати відео, як вам ціни. Напишіть в коментарях, які автомобілі для вас цікаві, щоб ми зробили відео на слідуючий раз теж по цінам і відзняли автомобілів ті, які вам цікаві. Зараз перейдемо до автомобілів, які більш дорожчі. Це в нас з тої сторони площадочка, і досить часто ви питаєте, коли саме приїжджати на автобазар, в якому часі це краще робити, десь в шість ранку, поки ще всі не попросипалися і можна підібрати собі якийсь гарний варіант, тобто бути першим біля автомобіля. Так, зараз оглядаємо за послугу під ключ ось такий Nissan Rogue на гарній комплектації, камери триста шістдесят, пробіг двадцять п'ять тисяч, дев'ятнадцятий рік, дев'ятнадцять чотириста доларів ціна, два і п'ять бензин. Ось так він виглядає вже на гарних дисках. Камери триста шістдесят казав, безключовий доступ. Тут у нас такі поклеєні наклеїчки.
Великий дисплей, двохзонна кліма, заводиться з кнопки. Ось так виглядає салон, передні підігріви. Також присутня це у нас Америка, було пошкодження по лівій частині автомобіля. Загалом завжди рекомендуємо такі автомобілі, якщо з мінімальним пробігом, то в принципі без питань. Тут і працює двигун, і коробка, можна поставити газ. І загалом красивий, гарний кросовер. Зараз будемо переглядати, надавати повні звіти для нашого клієнта. Сьогодні працюємо в Києві на автобазарі. Nissan Qashqai в білому кольорі за ціною п'ятнадцять тисяч сімсот доларів, вісімнадцятий рік, дев'яносто вісім тисяч пробіг, один і два бензин, не крашена, офіціал. Безключового у нас немає, він на тряпці, на механічній коробці передач, простий кондиціонер, мультикермо, навіть не в шкірі, і ось так він виглядає позаду. Volkswagen Tiguan досить таки теж популярна модель у нас. Передні парктроники бачу, він сам паркується на дисках, дві тисячі одинадцятий рік, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробігу, п'ятнадцять дев'ятсот ціна, двохлітровий дизель з Європи. Це у нас вже рестайлінг на панорамі. Безключового доступу немає, він протонований, на автоматичній коробці передач, вже старт-стоп, шкіряне сидіння, великий дисплей, підігріви, мультикермо, все тут також присутнє. Ось так він виглядає, загалом теж непоганий варіант для себе, якщо вибирати серед кросоверів саме дизельних варіантів. Toyota Land Cruiser за ціною дев'ятнадцять тисяч сімсот доларів, дві тисячі сьомий рік, сто вісімдесят три тисячі пробігу, трьохлітровий дизель, сімимісна, пригнана з Європи. Ось так автомобіль виглядає. Він на правильному двигуні D чотири D. Всередині у нас тряпка. Ну, тут такого нічого по комплектації суперового не буде. Продається він на гарній резині, також фаркоп, все тут присутнє. Dodge Journey. От саме такі автомобілі ми рекомендуємо, тому що тут атмосферний двигун в парі з гідротрансформаторною коробкою передач, на нього легко стає газ, ось так він виглядає. Це теж повнорозмірний кросовер, вісімнадцятий рік, дванадцять тисяч доларів, тридцять п'ять тисяч кілометрів ходу, два і чотири бензин. Тут саме у нас бензинова версія, на нього можна поставити легко газ. І взагалі автомобіль безпроблемний. Що по комплектації? Тут у нас безключовий доступ присутній. На тряпці невеликий дисплей, кондиціонер. І на цьому все. Комплектація така собі, але вони є так само і на три і шість моторах. Це досить класний автомобіль, якщо ви саме берете собі на три і шість мотори, він і гарно їде, і теж можна на нього поставити газ. Volkswagen Tiguan на червоних номерах без першої реєстрації, на правильних фарах з омивачами фар. Передніх парктроніків немає. чотирнадцятий рік, повнопривід-, повнопривідний дизель на автоматичній коробці, сімнадцять сімсот п'ятдесят доларів, сто двадцять одна тисяча пробігу, сто п'ятдесят кінських сил. Клімат теж присутній, камера теж є, він уже на дисках в гарному кольорі. Так, він відчинений, так, да. Тут у нас по салону шкіра, електросидіння, мультикермо. Дивіться, як виглядає руль на сто двадцять тисячах, як новий автомобіль.
Тут у нас передні підігріви, кондиціонер. Заводиться з кнопки, великий дисплей, сто двадцять одна тисяча пробігу на щитку, чотири підйомничка електрозеркала з звертуванням. Панорами немає. Загалом непоганий стан сидінь, але треба перевіряти пробіг в блоках. Це реально зробити саме по групі, по дизельним автомобілям. Задні, задні парктроніки і задня камера заднього огляду. Ось так виглядає автомобіль. Hyundai Tucson в червоному кольорі за ціною двадцять дві тисячі триста доларів, шістнадцятий рік, сімдесят сім тисяч пробігу, один і шість турбо, повнопривідний автомобіль на сто сімдесят сім кінських сил, автомобіль офіційний. А, відкрита? Я для клієнта зніму, добре. Е, безключовий, ага, безключовий доступ, в інтернеті її немає. Тут у нас шкіряний повністю салон, мультикермо, дисплея немає, передні підігріви присутні, підігрів керма присутній, двохзонний клімат теж присутній. Загалом стан по сидінню гарний, тут електропривід, чотири підйомнички, звертання зеркал присутнє. Ось так виглядає задній ряд автомобіля, пасажирський теж в гарному стані. Нічого не зачухано, не заюзано. Ключ один, два? Два ключі. Угу.
Село тільки пройдено.
Угу. Трошки тільки пройдено. Ось так виглядає задній ряд. Місця тут, в принципі, досить багато. Поличка задня все також присутня. Задні підігріви також присутні. Це є плюсом. Задні парктроники. Камера теж присутня, повнопривідний турбовий автомобіль. Mazda сі ікс тридцять дві тисячі двадцятого року, шістдесят тисяч пробігу, двадцять одна тисяча дев'ятсот доларів, повний привід на два і п'ять бензиновому моторі, максимальна комплектація, пише власник. Автомобіль, звісно, шикарно виглядає, вже електрощиток приборів, великий дисплей, передні підігріви, все тут присутнє. Шкіряне сидіння. Це просто от реально, тупо, реально нова тачка сі ікс тридцять. Досить цікаво, напишіть в коментарях, у кого є такі, є такий автомобіль, як вам взагалі він по комфорту, бо мені він по комфорту не дуже. Задня камера, все тут присутнє, виглядає, звісно, бомбезно. Така аудюшечка візуально, вона мені дуже подобається, вона без першої реєстрації, передні парктроніки задні присутні, дві тисячі тринадцятий рік, сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна. Це у нас Q п'ять, двохлітровий бензин, двісті одинадцять тисяч, не бита, не фарбована, пише власник. На безключовому доступі на великій панорамі вже релінги також присутні. Тут чотири підйомнички з пам'яттю сидінь, звісно, електросидіння. На дисплеї передні підігріви також присутні, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка, шкіряне мультикермо, круїз, все тут, все тут присутнє. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Класний І досить комфортний кросовер. Ось так він, так він виглядає позаду. У нас задні парктроники і камера заднього огляду. Так, у нас Nissan Rogue комплектації S L, він вже йде на правильних фарах, на гарних дисках, камера триста шістдесят, автомобіль з Америки, дев'ятнадцять тисяч доларів, дев'ятнадцятий рік, тридцять сім тисяч пробігу, два і п'ять бензин на безключовому доступі. Реально колір от іменно дуже-дуже гарний. У нас чотири підйомнички, електродзеркала, пам'ять сидінь, шкірі, повністю шкіряний салон, електропривід, передні підігріви присутні, велика навігація, двохзонний клімат-контроль. Ну, як ви розумієте, по рогам тут по комплектації, то це взагалі ну, самий топчик. Ну, не саме, не саме цей автомобіль, саме топчик, а взагалі їх можна взяти до двадцяти тисяч в дуже-дуже гарній комплектації. Ось так автомобіль виглядає. два і п'ять атмосферний двигун. На нього спокійно ставиться газ, в парі він працює з варіаторною коробкою, передні задні парктроніки, камера заднього огляду є, S L. S L комплектація, вибачаюсь, ось так виглядає автомобіль. Ще один джип Cherokee, в мінімальній теж комплектації, вже, вже на правильних фарах, на дисках, в гарному реально кольорі, за ціною сімнадцять тисяч чотириста доларів, дев'ятнадцятий рік, шістдесят дев'ять тисяч пробігу, два і чотири бензин. Звісно, тут ні панорами, ні безключового немає. Простий тряпчаний салон, передній привод, сімнадцять тисяч чотириста доларів. Hyundai Tucson у нас дві тисячі шістнадцятий рік, дев'яносто тисяч пробігу, двадцять чотири тисячі доларів. Його ціна, двохлітровий дизель, весь цілий. Власник пише, пише дев'яносто тисяч пробігу. Ось так він виглядає вже на гарних дисках, на безключовому доступі. І тут у нас досить таки класна комплектація, так вам буде видно. Це е, через вікно вона більше як червона шкіра, шкіра, мультикермо, великий дисплей, передні підігріви, звісно, підігрів керма теж присутній, вентиляція теж тут є. Ось так автомобіль виглядає. Тут навіть мертві зони теж в нього є. Ось так автомобіль виглядає. Досить я давно таких комплектацій не бачив. Якщо саме брати для себе Туксона, Hyundai Tucson з двохлітровим дизелем, це автомобіль досить таки класний і він вам не перенесе ніяких якихось проблем саме з двигуном чи з коробкою. Загалом автомобіль класний, як повторюю вже, напевно, передні задні парктроніки, камера теж присутня. Ось так він виглядає, панорами немає, але досить класний салон автомобіля. Ще один Hyundai Tucson, дев'ятнадцятий рік, тридцять тисяч пробігу, двадцять шість сімсот ціна, повний привід, не фарбований, сервісна книжка теж присутня, двохлітровий газ, бензин. І все по сервісу, власник пише, що обслуговування присутнє. Ось так автомобіль виглядає. Теж на безключовому доступі повністю затонований. Тут уже чорна шкіра, теж великий дисплей, передній підігрів і підігрів керма.
Загалом досить такий гарний стан салону. Тут у нас мертвих зон немає, ось так автомобіль виглядає. Toyota рав чотири, як завжди, за Toyota, за Honda просять дуже і дуже багато грошей. тридцять одна тисяча сімсот доларів, дві тисячі вісімнадцятий рік, шістнадцять тисяч пробігу, два і п'ять гібрид. Нова машина, пише власник. Ось так вона виглядає. Безключовий теж тут присутній. Вона у нас на тряпці, на дисплеї. Передні підігріви. Так, вони теж присутні, шкіряне кермо. І загалом ось так виглядає автомобіль. Mitsubishi Outlander на ковпаках. Автомобіль у нас офіційний. Пише власник двадцять три тисячі сімсот доларів ціна, двадцять другий рік, п'ять тисяч кілометрів пробігу, двохлітровий бензин, пише новий. Ось так автомобіль виглядає, він вже на безключовому доступі. Тут у нас тряпка, великий дисплей доставлений, двохзонний клімат, передні підігріви також присутні, мультикермо. Ну, все виглядає як новеньке. Мертвих зон тут немає. І ось так виглядає сам автомобіль. Renault Koleos. Досить рідкий, рідкісний варіант на київському авторинку, але він присутній, він вже на правильних фарах, передні, задні парктроники, на дисках. дві тисячі сімнадцятого року, двохлітровий дизель, сто сімдесят сім кінських сил, двісті сорок тисяч пробігу. двадцять чотири вісімсот його ціна, безключовий доступ теж присутній, панорами в нас немає, великий дисплей, передні підігріви, радара теж немає. У нас шкіряний салон, шкіряне кермо, мультикермо, так само все електрощиток приборів. Загалом стан автомобіля на перший погляд непоганий. Як я вже казав, задні парктроніки присутні, камера теж тут є. Загалом непоганий так само кросовер для себе, дизельний з малою витратою палива за двадцять чотири сімсот доларів. Range Rover Discovery, ось так автомобіль виглядає за ціною двадцять чотири триста доларів, двохлітровий дизель, дві тисячі шістнадцятий рік, сто п'ятдесят одна тисяча пробігу. Ось так автомобіль виглядає. Honda сі ар ві — це у нас американська версія, дві тисячі двадцять другий рік, вісімнадцять тисяч пробігу, тридцять шість триста її ціна, один і п'ять бензин. І що можна саме сказати по Honda, що зараз за неї просять дуже великі гроші. Реально автомобіль дванадцятого року може коштувати і чотирнадцять, і п'ятнадцять тисяч доларів, в залежності, як він зберігся, як взагалі в нього присутній його стан. Тут у нас безключовий доступ присутній. Вона у нас на шкірі, на великій, на великому дисплеї, передні підігріви, автоматична коробка, звісно, вже електрощиток, щиток приборів, шкіряне кермо, мультикермо, все тут присутнє. Ось так автомобіль виглядає. Загалом досить класний кросовер. Якщо ви його берете для себе, гарний, повнорозмірний.
Кросовер. Lexus N X. Тут уже буде повний фарш, як ви самі розумієте, за ціною двадцять вісім тисяч п'ятсот доларів, вісімнадцятий рік, сорок тисяч пробігу. Це у нас N X триста, двохлітровий бензин на двісті п'ятдесят вісім кінських сил. Це у нас автомобіль з Америки. Звісно, тут безключовий, все таке інше буде. Шкіряний салон, велика навігація. Тут буде все, ви ж самі розумієте, тому що це Lexus. Ось так він виглядає. Поряд ще один Lexus теж. Це у нас R X чотириста п'ятдесят, три і п'ять гібридна версія, сорок три тисячі п'ятсот доларів, дві тисячі вісімнадцятий рік, вісімдесят дві тисячі пробігу. Ось так автомобіль виглядає. Це у нас теж Америка. Теж шкіра, ну тут повністю, повністю автомобілі напаковані. B M W X п'ять, дві тисячі чотирнадцятий рік, сто шістдесят дві тисячі пробігу, двадцять вісім сімсот ціна, сім місць, повний привід, трьохлітровий бензин в білому кольорі, безключовий тут також присутній. Ось так автомобіль виглядає. Ай-яй-яй-яй, будемо видно чи ні. Так, отже, рижа шкіра, великий дисплей, ну все тут ви самі розумієте, що буде присутній. І велика панорама на весь салон.
Що ж, друзі, ну як ви бачите, ціни на кросовери дійсно ростуть. Починається саме сезон по кросоверам, і як я вже казав, у нас сімдесят відсотків замовлень на даний час це саме кросовери, будь то Jeep Compass, будь то Nissan Rogue, Renegade, Jeep Cherokee, ну просто от всі автомобілі, які є з атмосферним двигуном і на гідротрансформаторній коробці, на якій легко ставиться газ, зараз в замовленні реально у нас. Правда, з ними також є проблеми, а саме це досить поганий ремонт саме по автомобілям з Америки, але є так само і класні варіанти, є і погані, але якщо ви хочете собі автомобіль саме з гарним ремонтом, з невеликим пробігом, так скажемо, реально нормальний автомобіль, за нього завжди будуть просити немалу суму грошей. На жаль, ціни ростуть, починається сезон. Сьогодні, як ви бачили, ціни на кросовери ще більш-менш нормальні. Є так само і туксони по вісім з чим-то тисяч на автоматі, але є туксони і по десять, і по дванадцять тисяч доларів, за що ви завжди пишете, що це дуже дорого. Друзі, ось таке відео. Не забудьте поставити великий, великий палець вверх. Всім дякую, хто дивився до кінця. Ми працюємо для вас і погнали шукати далі класні автомобілі.